Усім доброго дня! На огляді у нас свіжопригнаний зі Швейцарії Mitsubishi Outlander X L дві тисячі одинадцятого року випуску, двигун два і два дизель, сто п'ятнадцять кіловат на автоматичній коробці передач, в такому гарному перламутровому кольорі на максимальній комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі і з оригінальним пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль готовий на будь-які перевірки. Дивіться відео далі, буду вам все поступово показувати, проведу його на лакофарбове покриття, покажу вам сервісну історію, всі документи. Автомобіль вже повністю розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік на нового власника в Україні. Так, подивіться на стан автомобіля. Автомобіль без сколів, без царапин, без вмятин, весь в зазорчиках, без Д Т П, на таких оригінальних легкосплавних дисках Mitsubishi з хорошою літньою регу-, резиною. Тормозна система у нас обслужена. Е, якщо я не помиляюся, двадцять третій рі-, рік резина вісімнадцятого радіусу. Е, у нас топова біксенонова оптика, омивачі фар, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, присутній люк у нас. Люк відкривається, закривається, кожна кнопочка по автомобілю у нас працює. Дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал. Безключовий доступ на передніх дверях. Такі пороги з такою накладочкою. Присутні у нас релінги на даху. Можна доставити якогось багажника собі в дорогу. Задні вікна у нас притоновані з заводу заводським напилом. Дуже гарний колір, білий перламутр. Всі легкосплавні диски у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Задні стопи також у нас без тріщин, без царапин, без запотівань. Всі логотипи Mitsubishi, Outlander. Все присутнє. Також присутня у нас камера заднього огляду. Друзі, ось такий стан автомобіля. Заднє скло у нас іде з підігрівом. Сажовий фільтр Е Г Р, все на місці, ніхто нічого не відшивав, не вирізав. Нагадаю, пробіг у автомобіля сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, оригінального, перевіреного. Дивіться на стан днища швей-, автомобіля зі Швейцарії. Як для Mitsubishi ще Outlander це дуже навіть непогано. Так, подивіться з цього ракурсу, з цієї сторони. Тормозна система у нас вся обслужена. Автомобіль капіталового вкладу ніяких не потребує, сів та поїхав.
Безключовий доступ також тут, дверці пасажира. Ось так він виглядає. Так, зараз покажу вам його по салоні. Пройдусь потім на лакофарбове покриття. Кожна кнопочка по автомобілю працює, ще раз нагадаю. Подивіться на стан карти водія. Все в дуже доброму стані. Є якісь невеличкі потертості, автомобіль не новий. Мусите це розуміти. Тут а знизу у нас ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Автомобіль зі Швейцарії. Такі накладочки Outlander. Ремнем безпеки нічого не побите, не поцарапано. Музика RockFord стоїть, хороша акустика. Складання, підігрів дзеркал, блокування дзеркал, блокування дверей, мультируль. Подивіться на стан керма. Круїз-контроль. Можна підключатись по Bluetooth, говорити по телефону. Подивіться на стан сидіння водія, в якому воно стані. Ну, нічого не широ, не шилося, не красилося. Електрорегулювання сидіння. Кожна кнопочка по автомобілю, все працює. Подивіться на стан педаль. Вони просто як нові. Оригінальні коврики Outlander. Підрульові лепестки. Так, подивіться на стан шкіри. Так, зараз автомобіль я заведу. Оригінальний пробіг сто тридцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять кілометрів. Ось такий у нас великий екран. Зараз запуститься. Навігація присутня. Камера заднього огляду. Зараз покажу вам. Коробка автомат надійна, не пинається, нічого. На R виводиться камера заднього огляду. Ніякого пинка, ривка, нічого такого немає. Драйв. Все плавно переключає. Режим їзди, спорт режим, переключання повним приводом, два В Д, чотири В Д, блокування. Також підігріви передніх сидінь присутні у нас. Такий підлокітник. Два бардачка. Один зверху, там охолодження. Можна поставити якусь водичку, буде як холодильник. Знизу бардачок, всі документи, все присутнє. Кліма у нас заправлена, дує холодом.
Ось так. Дзеркало притоноване. Стан пластмаси, подивіться. Все в доброму стані. Музика RockFord, ззаді присутній сабвуфер, покажу вам потім. Так. Автомобілі приємний запах, автомобілі не курили, за автомобілем з Швейцарії дивилися. Тварин, собак, котів не возили. Ось такий, друзі, стан. Покажу вам задню карту, в якому вона стані. Задній ряд сидінь. Сидіння у нас складаються в рівну підлогу. Робиться великий багажник, у кого велика сім'я, кому щось треба перевезти. Дуже зручно. Покажу вам ще з такого ракурсу, як все виглядає. Тут також у нас всі пройомчики, все ціленьке, ремнем безпеки не побите. Камера заднього огляду ще раз. Тут у нас також ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Це швейцарський автомобіль. Газові опори у нас в доброму стані. Жоден болтик по автомобілю не кручений. Нагадаю, автомобіль весь в рідній фарбі. Е, сабвуфер присутній. Є якісь невеличкі сліди експлуатації ззаді в багажнику. Автомобіль семимісний. Можна розложити собі і робиться великий, ну, робиться сім місць. У кого велика сім'я, дуже зручно. Ось такий, друзі, стан. Потолок у нас теж ціленький, без зауважень. Автомобіль повноприводний, нагадую. Повний привід працює, тут безпроблемний він. Також ці двигуни дуже виносливі. При належній експлуатації, вчасній заміні масла він виходить по п'ятсот тисяч кілометрів без капіталовкладень. Якихось серйозних. Дивіться, з цього ракурсу. Покажу вам задню праву карту дверну, в якому вона стані.
Стан сидінь, стан, стан шкіри. Все дуже збережено. Коврики оригінальні, під ковриками у нас чистенько. Зроблена була хімчистка салону і поліровка кузова. Також у нас є тут підлокітник з підстаканниками. Можна собі щось поставити в дорогу, якісь напої. Ось так. Стан передньої карти пасажира. Дивіться. Також ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Автомобіль дуже збережений по кузову. Надаю вам відкод, фіксуйте, перевіряйте. Автомобіль готовий на будь-які перевірки, наймайте підборщиків, приїжджайте з підборщиками на будь-якому С Т О. Так, жоден болтик не кручений. Покажу вам стан сидіння пасажира. Шкіра дуже надійна, міцна, збережена. Так. Сервісна історія автомобіля. Фіксуйте, перевіряйте. Оригінальна роздруківка з Mitsubishi Service. Останній зафіксований пробіг сто тридцять одна тисяча дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів у двадцять третьому році. Також дуже багато паперів присутні по автомобілю. Автомобіль вчасно обслуговувався. Це швейцарський техпаспорт. Перша реєстрація нуль п'яте нуль сьоме одинадцятого року. Також розмитнений автомобіль одинадцятим роком. Фіксуйте. Також ще є дуже багато документів. Зараз пройду вам його на лакофарбове покриття. Так. Ось такий у нас прибор Profiline. Почнемо з крила. вісімдесят вісім, шістдесят сім. Капот у нас шістдесят сім, сімдесят один, сімдесят один, шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят вісім, дев'яносто сім, дах пластмаса, далі шістдесят сім, задня кришка шістдесят два, шістдесят шість, сімдесят один, сімдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят сім, сімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят шість. Друзі, автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без жодного косметичного підкрасу. Дуже рідкість зараз знайти такий автомобіль в Швейцарії. Зараз покажу вам, як працює двигун, і проведемо легенький тест-драйв автомобіля. Ніяких помилок, чеків, нічого такого немає. Ми знаходимося в місті Радивилів Рівненської області. Приїжджайте на тест-драйв. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, Telegram канал. Там ми опубліковуємо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, зараз я відкрию капот. Це як працює двигун. Двигун у нас не мився, стоїть хороший акумулятор. Жодних підтікань масла, нічого такого немає. Всього лише сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Всі рідини у нас заправлені. Жоден болтик також по капоті у нас не кручений. Все в дуже доброму та збереженому стані. Ось такий у нас автомобіль. Зараз покажу його вам в русі. Також у нас люк відкривається, закривається. Продемонструю вам. Можна в такому режимі. Закрили, можна відкрити повністю. Трошки там брудно. Нічого страшного. Так, пристібнемося. Коробка працює справно, все чітко. Автомобіль дуже м'який. Порівняти, якщо зі своїми конкурентами. Зараз ми виїдемо на трасу. Автомобіль дуже динамічний. Плавно набирає, дивіться на оберти, переключає коробка. Чітко, м'яко, навіть нічого не чути. Так, друзі, тому всім дякую за увагу, хто дивився відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, Telegram канал, TikTok.
Приїжджайте до нас на тест-драйв місто Радивилів. Також забув вам сказати, доступна послуга доставки автомобіль під дім. Вже дуже багато автомобілів доставили по Україні. Це вже більш детально по телефону. Такі великі дзеркало, дуже комфортно, ну, зручно. Дуже хороший та надійний автомобіль. Всім дякую за увагу, всім пока.